Слава Ісусу Христу! Радий всіх бачити на цьому місці. І перед тим, як я буду проповідувати, я хочу зробити таке невеличке оголошення. Ви знаєте, у нас утворилася домашня група, центр, <laughs> так можна назвати. Ми збираємося вже другу суботу у брата Тараса. Дякувати Богу, брат Петро підтримує нас, прибуває. Вчора так гарно ми провели час. Запрошую всіх до брата Тараса. Хто не знає, де він живе, передзвоніть до мене, і ми домовимося, і якось будемо. Зараз я хочу зачитати Слово Боже і одну історію таку. Бачите, наслідки гріха. Окуляри. Колись, може, якби людина не згрішила, не ходила б в окулярах, а так, як написано в Біблії, що з роками там зір падає, зуби випадають, і вуха перестають чути нормально. Це все наслідки гріха. Я хочу зачитати Євангеліє від Марка, 6 розділ, 14, з 14 вірша. Це дуже така історія, я як її прочитав, мені аж недобре стало. Я собі як її уявив, розумієте, жахливі речі. І почув цар Ірод, оскільки відоме стало його ім'я, і люди говорили, що це Іван Хреститель устав з мертвих. Тому й такі чудеса здійснюються ним. Інші ж казали, що це Ілля, ще інші вважали, що це пророк або один із пророків. А Ірод, почувши, сказав: той Іван, якому я відтяв голову, це він воскреснув. Адже Ірод, пославши воїнів, схопив Івана і посадив його у в'язницю через Іродіяду, дружину свого брата Пилипа, бо одружився з нею. А Іван сказав Іродові: не годиться мати тобі жінку твого брата. Тож Іродіяда таїла злобу на нього і бажала його вбити, та не змогла. Бо Ірод боявся Івана, знаючи його як чоловіка праведного та святого, і оберігав його, а слухаючи, дуже непокоївся, але слухав з насолодою. Як настав слушний день, коли Ірод з нагоди дня свого народження влаштував бенкет для своїх вельмож тисяцьких, галилейських старшин, увійшла дочка Іродіади і, танцюючи, догодила Іродові і тим, які з ним сиділи при столі. Цар же сказав дівчині: проси в мене, чого тільки хочеш, і дам тобі.
І він поклявся їй: чого тільки попросиш у мене, дам тобі, хоч би й пів царства мого. І вона, вийшовши, запитала у матері, що попросити. Та сказала: голови Івана Хрестителя. І повернувшись відразу з поспіхом до царя, вона попросила, кажучи: хочу, щоб негайно дав ти мені на полумиску голову Івана Хрестителя. І цар сильно засмутився, але через клятву й тих, які сиділи при столі, він не захотів їй відмовити. Тож відразу цар послав свого охоронця, наказавши принести голову Івана. Той пішов, відтяв його голову у в'язниці та приніс його голову на полумиску, дав дівчині, а дівчина віднесла їй своїй матері. А коли його учні почули, то прийшли, взяли тіло і поховали його в гробниці. Жахлива історія. Я собі думав, як так? Ірод, цар. Правда, то не той цар, що дітей мучив, це син його, того Ірода. Він, по-перше, стільки там порушень закону, я не знаю, чи він був євреєм, по-моєму, ні, ідум'янином він був. І, по-перше, взяв, відобрав жінку свого брата. Ірод, цар, на якого дивляться всі, пішов і відобрав жінку свого брата. І жив з нею в блуді, в перелюбі. Ну і Івана він теж слухав, а Іван, як віруюча людина, він йому докорив, каже, недобре мати жінку брата свого. Рідного брата, ви уявіть собі, що я пішов до свого брата і забрав жінку. Це в голові не вкладається. І він слухав з насолодою, розумієте, він стояв на двох берегах, можна так сказати, на березі гріха і на березі правди, тому що він слухав, йому подобалося слухати Івана Хрестителя. І тут раз, в нього день народження, а жінка ця Іродіада, вона дуже злилася, бо правда колола їй в очі. Ти, що б ти не робив, ти від правди нікуди не сховаєшся, правда. Себе ти можеш обманути, і все рівно тобі совість буде докоряти, що ти недобре зробив, ти то зробив недобре, ти так зробив, ти туди пішов неправильно, вернися. Скільки раз таке буває у нас? І вона злобу собі в серці заклала злобу і хотіла вбити Івана Хрестителя. Ви собі уявіть, скільки вона йому на вуха жужжала, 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 жужжала. Убий, він проти нас, я тебе люблю, туди-сюди. Всякі такі слова. Ну це я вже так від себе уявляю.
Хто такий Іван Хреститель? Це був родич Ісуса Христа. І він був всього-навсього, скільки було Ісусу? 30 років, як він почав служіння. Ну, тут вже йшло до завершення, десь йому 33 роки, 32 було. А він, Іван Хреститель, всього-навсього на півроку старший. Десь так. За Ісуса Христа і родич. Як він жив? Він жив зовсім інакше. Той жив в палацах собі, розкошував, їв всяку всячину таку, що прості люди не їли. А Іван Хреститель, він жив в пустині, хоч міг жити, тому що він був сином первосвященника. Це не просто така людина була первосвященник, це була велика людина в народі, це був начальник юдейського народу. Непроста людина. І він вибрав інший шлях, Іван Хреститель. Він залишив усе, все це багатство і пішов в пустиню жити. І їв, що він їв? Сарану? І якісь акриди, не знаю, що тут таке. Ну, щось не дуже добре. <laughs> Ікру він не їв. Чорну, що таке намазано. Червону, чорну, та. І ми бачимо далі. І настав слушний день, коли Ірод собі утворив, день народження в нього було, він хотів відмітити. Звичайно, він собі хряпнув вина. І тут вийшла Іродіада, дочка цієї Іродіади, верніше, і почала танцювати. І догодила Іроду. І він каже: що хочеш, попросиш в мене, дам тобі. Де він думав, що така молода юна особа попросить голову Івана Хрестителя? Хто би міг таке подумати? Та він собі в думках, ну як молода дитина може таке попросити? Я, знаєте, як служив в армії, був такий один випадок, що молодого хлопця, ну вже після присяги, поставили на пост. І він заснув на пості. І прийшов той, що провіряє пости, і він спить. І почав його так сварити, розумієте, той взяв до серця і собі приклав автомат і вистрілив, і мозги розлетілися. Розумієте? І нас заставили то віддирати. Я як то побачив, мені недобре було, я почав ригати. Кров, вона настільки смердить, та, розумієте, що недобре мені стало. А це молода дитина прийшла до матері та каже: голову Івана Хрестителя дайте.
Ви собі уявіть, я собі як уявив, голова, тече кров, коли ж йому голову відрубали, і вона бере і без всяких задніх думок несе матері. Наскільки ця дитина вже була зіпсута? Що з неї буде? І так Іван Хреститель загинув. Ви знаєте, я далі читав цю, був дуже шокований від цього, наскільки гріх може привести до великої трагедії. Простий гріх. Ляпнув слово. І, ляпнув слово, забери його, це ж людину вбивають, це не просто так. Але гординя, як я цар, сказав, і гординя не дала йому спокою. Він сказав, принесіть, відотнеться. Знаєте, це так, якби курці голову відрубати. Який тоді був жорстокий час, а який зараз жорстокий? Як то подивитися все, що робиться. І ви знаєте, Ісус Христос, Він теж постраждав. Це людина померла, людина померла. Родич Івана Хрестителя. А я далі читав цьому Іванові від Марка, як над Христом знущалися. Уявіть собі, що Бог, який прийшов в цей світ, зробив дуже багато чудес, воскресав і мертвих, і то все. І Юда його зрадив, по-перше, апостол, який ходив друг його, пішов і зрадив його. І як його били, плювали в Ісуса Христа. Ви собі уявіть, Бог настільки Він терпів, що в нього плювали якісь люди, розумієте? Твори творіння плювали. Це так собі уявіть, якби комп'ютер взяв, ти його включаєш, він плюнув на тебе. І він все рівно терпів. Він все рівно терпів Ісус Христос, тому що знав Він, за що Він помирає. Настільки любов Божа велика до нас усіх, що Ісус, Син Божий, перетерпів такі страждання. І дякувати Богу за це, що Він не відмовився від цього шляху. І Він нас так сильно полюбив, що віддав свого Сина Ісуса Христа заради нашого спасіння. І тому призиваю кожну людину, яка може десь упала, може десь посковзнулася, може, ще не знає Ісуса Христа, треба бігти до Ісуса Христа, каятися в своїх гріхах, приймати Господа Ісуса Христа. Тому що ми не знаємо, коли прийде Ісус Христос. От буває таке, ми посварилися, чи сваримося, чи з жінкою, чи ще з кимось, але ми не знаємо, чи ми доживемо до ранку. Ми не знаємо, чи не прийде Ісус Христос. І ви знаєте, який шлях був Ірода? Він на цьому не зупинився, він убив ще одного апостола. Йому сподобалося. І він потім встав і каже, і почало сіяти щось, і каже, що дивіться, Бог зійшов, себе возвеличив Бог Ірод. І що Бог з ним зробив? Так зробив, і черва з'їла його. Уявляєте? Він хворів, і тут раз черва його з'їла, і все, він умер. І тому кажу, що ніхто не знає, коли прийде його час. Ніхто не знає. І всяка, яка гординя є в нас, треба її геть залишати, треба її геть її відкидати, щоб ми були милосердні, не такі, як Ірод, а милосердні були, щоб ми були як Ісус Христос. Тому що сказав Ісус Христос, що я постраждав, і всі, хто хоче йти за мною, теж будуть страждати. І тому я призиваю, давайте встанемо на наші ноги. Помолимося, хто має якісь гріхи, якісь провини, ви собі звертайте зараз до Бога. Господь завжди готовий простити нам наші провини. Не треба зволікати, тому що так як були 10 мудрих дів і 10 немудрих, і одні мали масло, а інші не мали. І хто попав до Ісуса? Ті, що мали. А ті, що не мали, кажуть, дайте нам. Пішли купувати на базар і не встигли, розумієте? Може не встигнути. І наслідки будуть дуже печальні. Молимося, Господи Боже, дякую Тобі за Твою велику милість, дякую Тобі за Твою велику любов, що Ти нам дарував спасіння, що Ти страждав заради наших гріхів, Господь, заради нашого спасіння Ти страждав, Ти простив всякі наші гріхи. Ти бачиш зараз кожну людину, яка тут є. Може, молиться до Тебе, Ти прости кожний гріх, який ми могли втворити, Господь, могли вчинити. Ти вивільни нас від тих гріхів, що ми... Дай нам розум Твій, Господь, щоб ми розуміли, що ми не повинні грішити, що ми повинні ходити з Тобою, завжди бути біля Тебе, завжди спілкуватися з Тобою, Господь, я Тебе дуже прошу. Благослови надалі зараз це служіння, постав Слово Твоє в уста, хто ще буде проповідувати. Дякую Тобі за все. Хай Тобі буде слава за все. Амінь.